Вітаю гостів та підписників каналу. Хто зі мною ще не знайомий, мене звати Ольга. Давайте сьогодні подивимося таро прогноз на період з десятого по шістнадцяте лютого. Як завжди, дивимося ваш настрій, особисте життя, кар'єра, робота, навчання, фінанси і порада на цей період. Обирайте, є три варіанти, три різних колоди. Ось така колода «Відьмин сад». Вона така земна, земна колода з природою, да? Так, це у нас е, Козі Віч, вона показує якийсь внутрішній шлях. Тут навіть чоловіків немає, вона така більш жіноча, да? Це як е, свій якийсь розвиток особистий. Ну, вони тут не зображені, є, звичайно, там і лицарі, і пажі, я їх так читаю, але зображені тільки жінки. І містичне таро, глибока, цікава така колода, вона показує всякі трансформації. Тут є чоловіки, і жінки, і все що хочеш, там багато всього. Вона заглядає в підсвідомість нашу, ця колода. Ось таких три цікавих колоди, як на мене, всі люблю. Обирайте для себе. Кому треба час, ставте на паузу, тайм-коди є в описі, можете там обрати, да, свій варіант. А я переходжу до першого варіанта, хто обрав колоду природи. Witch Garden вона називається. Всі колоди говорящі, всі люблю. Настраюйтесь на себе, задавайте картам свої запитання і будемо дивитися ваш настрій. Ух ти, п'ятірка пентаклів. Знаєте, це такий часто настрій, коли ти потребуєш якоїсь допомоги. Дадуть її цю допомогу чи не дадуть, ми по іншим картам подивимося. Ну, ваш внутрішній такий стан, що ви потребуєте, ви хочете, щоб хтось допоміг. Можливо, фінансово, можливо, просто там зі здоров'ям не дуже себе гарно почуваєте, да? Потрібна підтримка організму, там вітамін С пропити і так далі. Да? Теж так може програватися. Тому прислухайтесь до себе. Якщо ви відчуваєте, у вас мало сили, то, можливо, вам треба там вітаміни групи Б пропити і так далі. Зараз подивимося, де це програється. Будемо більше розуміти. Особисте життя. Особисте життя для вас. Другий варіант. Клас. Десятка пентаклів. Ну, тут, можливо, допомога і буде. Да? Ця карта і пентаклєва, вона ресурсна, і сімейна. Ну, по цій карті, хто в парі, у вас буде затишок, у вас буде якесь розуміння, підтримка. Ви можете зустрічатися там як з найстаршими членами сім'ї, родини, да, так і з наймолодшими, коли всі вкупі, або ви ведете якісь розмови важливі зі всіма членами, да, спілкуєтеся, багато спілкування, це примирення, хто посварився.
Ем, така мир, злагода, затишок. Да. І хто в пошуках, звичайно, ця карта каже, що ви можете знайти когось прямо для серйозних стосунків. Правильно я розумію, да? Однозначно, після довгих якихось очікувань у ваше життя приходять якісь розмови, мужчина, король пентаклів, достаток. Ви знаєте, от кому треба допомога буде наступного тижня, ви її отримуєте від родини в першу чергу. І якщо вам вона дійсно потрібна, ви там щось боїтесь сказати, боїтесь попросити, вам незручно або, не знаю, ви колись просили, отримали відмову, на цьому тижні просіть і вам допоможуть. Кар'єра, робота, навчання для вас. Ой, імператор, думала, король жезлів це. Це у нас імператор. Ну, давайте його трошки зразу і уточнимо. Може мінятися щось, да? Може приходити нове керівництво. Це дедлайни, коли треба себе взяти в руки і доробити якусь роботу. Швидко, може насипати роботи, щоб робити швидко. Це структура, да? От у вас буде такий момент на наступному тижні, де от вам треба буде згрупуватись в роботі, от сто процентів. Хто працює сам на себе, тут ніби вспишка, ривок, да? Пішло, поїхало, ви чекали, а тут пішло, почали до вас звертатись, щось просять, питають. Подивимося, як це на грошах, звичайно, програється, але взагалі ніби роботи буде багато і вам треба буде робити швидко. Нема часу на роздуми, немає. Ви от ніби хочете подумати, але його немає, цього часу. Треба буде рухатись швидко. Хто в пошуках, звичайно, ви тут можете отримати пропозицію, да, класно, або там розсилали резюме, і вам дають відповідь, що ну, ми вас беремо, тільки треба виходити завтра. І вам треба от прямо завтра і вийти, розумієте? Ось таке щось по срокам у вас може бути швидко, різко, несподівано. І, но, в той же час багато роботи може говорити і про непогані гроші. Зараз глянемо на цьому тижні, чи це вже відобразиться, чи ні. Фінанси для вас мах. Ну, звісно, будуть. Отлично, да? Будуть гроші. У вас буде все. Знаєте, ви, можливо, будете заходити от наступний тиждень з таким відчуттям, що мені так треба якась допомога, підтримка, віра. І ви її отримуєте, і це для вас настільки важливо, що ви відчуваєте в собі сили справитися з дедлайнами, заробити, да? Бути успішними. От наступний тиждень класний, незважаючи от на цей настрій, це вже і підказка для вас зразу. Зараз ми її глянемо, але все одно, знаєте, що ви не одні. Знаєте, що ви не одні, що ви можете на когось розраховувати. Якщо взагалі поруч вас нікого немає, вірте в вищі сили, вони теж з вами. І ви відчуєте їхню підтримку. Порада для вас. Фінанси будуть сто процентів. Фінанси будуть. Якщо не на цьому тижні, на наступному, на перспективу, але це впевненість в тому, що я, я роблю і я за це отримую.
Порада для вас з десятого по шістнадцяте. Карта світу. Да, заспокойтесь, вірте в себе, ви захищені, ви під наглядом вищих сил, у вас вірять і ви вірте. Карта світу показує завжди захист. От ви ніби його потребуєте, і ви його матимете. І от під кінець тижня вже ваш стан вирівняється однозначно. Ви будете відчувати себе по-іншому. Ви будете назад дивитись і думати, добре, що я справилась, добре, що мені там допомогли. Я так рада, що мене підтримали. Да? Ось такий тиждень. Шикарний тиждень для вас. Пишіть в коментарях свої враження, підписуйтесь, ставте реакції. Так, а я переходжу до другого варіанту. Хто обрав Cozy Witch Таро, да, це така, хто англомовний, мені дочка <laughs> все перекладає. Я то теж вчила англійську, але це вже було трошки давно, і те, що я знаю, те, що вже не дуже. Ну, з Cozy я не пам'ятаю, щоб я стикалась колись, але вона мені казала, що це ніби така, не знаю, типу розслаблена відьма, щось такого плану. Хто знає англійську, напишіть Cozy, це Cozy Witch, да, як його перекласти, щоб воно звучало. Так. Настраюйтесь на себе, хто обрав цей варіант. Задавайте картам запитання. І дивимося ваш настрій з десятого по шістнадцяте лютого. Да, це у нас підвішений. Настрій завіснути, нічого не робити, відпочити. Ось такий настрій. Це теж таке, знаєте, приходить ця карта, коли ти втомлений. Коли тобі треба ця реабілітація, втомлений морально, втомлений фізично. Зараз глянемо, де воно буде, і тоді зрозуміємо більше, як цей настрій буде програватися. Особисте життя для вас. Двійка кубків, отлично, двійка кубків показує, що ви матимете з ким попити каву, да? З ким побалакати. Ви матимете підтримку, хто в парі, це примирення, це знайти спільну мову, це поговорити, будувати плани на майбутнє, можливо, якийсь відпочинок. <clears throat> Хто в пошуках, ви можете, звичайно, познайомитись. Теж карти показують. Після довгих якихось переживань, страхів ви можете реально з кимось познайомитись. Виходьте, гуляйте, не сидіть на місці, сходіть в кав'ярню, зустріньтесь з подругами, ви можете в цей період з кимось познайомитись. Так карти говорять однозначно.
Довіртесь інтуїції, куди вас буде кликати, да? Інтуїція, от, не знаю, давно хотіли десь сходити в музей, кафе і так далі. І якщо вас туди е, ну, гукала інтуїція, сходіть. Ну, взагалі хороша, хороша, звичайно, карта. Може бути в когось дійсно, що ви будете планувати, або навіть і поїдете на якийсь сумісний відпочинок. День-два, можливо, ви виділите один для одного в коханні. Да. Кар'єра, робота, навчання для вас. Що тут карти покажуть? Башня. Ну тут, знаєте, дійсно якась така втома йде. Дивіться, для кожного вона по-різному програється. Башня – це зміна того, що відбувається зараз. От у вас минулого тижня, да, от коли ви дивитесь відео, що було до десятого цього числа, десятого по шістнадцяте. От башня показує зміну. Якщо ви сиділи вдома, вас можуть визвати на роботу. Да? Якщо у вас там застой був, у вас буде прорив. Якщо у вас все було стабільно, стабільно навпаки вже не буде. Да? Це зміна, і причому швидка, і різка, може бути навіть і болюча, а може бути, ну, болюча вона частіше, да? Бо тому що це зміна, вона сприймається в штики, але вона і як ця гроза очищаюча, після неї частіше і легше. Ну, щось по-новому можете робити, да, уточнюємо. Може бути відпустка в когось, дійсно, бо ви дуже сильно втомилися. Після цього карти показують, що ви можете не працювати на цьому тижні. Не хотіти, якщо є можливість, да, ви можете не працювати, або працювати менше, ніж завжди. По-іншому графік організовувати. Ну, тут карти показують цю зміну, і буде якось, знаєте, по картам полегшення після якогось складного періоду. Буде точно легше якось, розумієте? Якщо не цього тижня, то наступного в плані оце перехідний може бути тиждень, що ви плануєте, говорите про те, що там ви візьмете на цьому тижні, наступний чи п'ята плюс четверта плюс наступний понеділок, розумієте, так. Так по роботі йде. Ну, і зміна планів, звичайно, башня показує часто зміну планів. У мене, я вже говорила на практиці, дуже часто башня програється як прорив. От був застой, тепер прорив. Це як прорвати, да? Як прорвало. Фінанси для вас. Десятка мечів.
Ну, от я не знаю, у вас ніби на цьому тижні, ну, не до фінансів, не до роботи настрій. Класно тільки особисте життя, ну як тільки, це просто вам не до, не до іншого. Ви можете бути закоханими, ви можете хотіти час проводити з коханою людиною, да? От такий от порив у вас буде. Особ-, от звернути всю увагу на особисте життя. Так що тут просто, ну, типу, не до грошей. Ви збираєте щось, може десь переїжджаєте, от може їдете, тратите гроші у, не знаю, десь там в готелі зняли відпочити. От більше про це, що мені ці гроші не важливо. Мені аби відпочити, аби провести час з коханою людиною. Ну, от так от. Порада для вас. Порада для вас. Рішіться на щось, да, наважтесь. Якщо ви тут хотіли давно попросити якийсь відпочинок, відпочиньте. Якщо ви самі на себе працюєте, знаєте, що ну, нічого не зруш, ну, не пропаде. Хочу ще одну карту. Слухайте серце і от, да, робіть цього тижня все для себе. От все для себе робіть. Якщо ви так відчуваєте, значить так треба. Якщо ви відчуваєте, що ну, ви втомились і хочете відпочити, відпочиньте. Не, не йдіть наперекор собі. Для вас це буде краще. Наважтесь тут попросити вже цю відпустку, наважтесь попросити там, не знаю, день даже. От вам це необхідно для перезагрузки. Інакше просто, да, ця башня програється потім по-гіршому. Ви взорветесь, наробите дурниць на роботі, теж матимете проблеми. Ну, от такий тиждень для вас. Пишіть в коментарях, як він у вас відчувається зараз. Звертайтесь, пишіть, як програлося, підписуйтесь, ставте реакції, а я переходжу до третього варіанту. І хто обрав містичне таро, давайте для вас подивимося, як програється період з десятого по шістнадцяте лютого. Настраюйтесь на себе, задавайте картам свої запитання. Настрій ваш. Королева Пентаклів, да? Це настрій такий, я хочу, щоб все було під контролем, і я хочу, щоб всі були там чисті, нагодовані, да? Всюди був порядок, я хочу заробити. Ну, така вона, королева Пентаклів. Амбіції, знаєте, я би так сказала, настрій амбіційний у вас цього тижня. Ви хочете рости, ви хочете якось змінюватись, як особистість, як в професії і так далі. Да? Ну, зараз глянемо, де це програється. Особисте життя для вас, особисте життя для вас. <laughs> Королева жезлів. Яскрава, харизматична, ви можете з нею спілкуватись, знайомитись, да, проводити час. Ви можете бути такою королевою жезлів. Зараз ми подивимося. Ну, взагалі це пристрасть, це якийсь вогник, да, тут соняшник, як сонце світиться.
Це зустріч, хто давно не бачився. Та що ж таке король пентаклів, там пара у нас виходить. <laughs> Король пентаклів, король жезлів. У нас всі тут пару будуть зустрічати. Вибір, можливо, між двома мужчинами. Дивіться, як випадає. Ну, у вас тут може бути вибір, або, можливо, такий вибір, що хочеться, там, наприклад, із коханою людиною час провести, і якісь важливі, там, не знаю, дні народження, дати в подружок, теж так може бути. Вибір, ви познайомились, вибираєте, з ким там піти далі на, на наступне побачення, або там переписуєтесь, да, взагалі, чи треба, чи ні. Ну, ось такий тиждень, да, метушливий, я би сказала, по особистому житті, но і гарячий, бо у нас королева жезлів, пристрасний. Що ще давайте чуть-чуть подивимося. Хто хотів примиритися, будь ласка, чудовий шанс. І, знаєте, ви можете от прям будувати якісь плани на майбутнє наступного тижня. Зорі вас чують, Всесвіт вас чує. Королева жезлів у нас іде в класиці як відьмочка, да? Так, так що у вас будуть реально за особисте життя дуже сильні такі ваші думки, будуть слова, вас будуть чути, Всесвіт буде вам відповідати. Говоріть, думайте, мрійте, на наступному тижні прям чим побільше. Таке віконечко для вас відкривається. Кар'єра, робота, навчання для вас. Давайте подивимося, що тут карти покажуть. Туз пентаклів. Ну, ви можете тут щось дуже гарно посадити, да? Щось важливе, щось надовго. Проект якийсь, бізнес, хто хоче відкрити, супер, хто хоче на роботу влаштуватися цей тиждень, дуже підходить, дуже добре буде. Це буде надовго, це буде стабільно, це буде ресурсно. Гроші, да, теж. Ну, ми ще гроші окремо подивимося. Якщо ви хочете навички якісь свої повисити, теж. Якщо ви хочете рости, вчити щось, підходить. Будь ласка, на наступному тижні пробуйте, навчайтесь, розвивайтесь, все буде приносити свої плоди однозначно, ставати сильнішими, дисциплінувати себе. Да? Якщо ви хочете організувати якийсь там свій час, тайм-менеджмент, наступний тиждень у вас це вийде, ви зможете це зробити, і це внедриться, да, і це буде надовго, це вам буде допомагати. Дуже хороший тиждень по кар'єрі, по роботі, взагалі хороший тиждень, да, поки що йде кар'єра, робота, успіхи, все, що будете починати, матиме свої якісь плоди, продовження, ви будете задоволені. Фінанси на наступний тиждень. Фінанси для вас. Імператриця. Що круче, я навіть не знаю, да? Імператриця на гроші, це великі гроші, це прибуток, це шикарні подарунки, це, можливо, там якісь уколи красоти там і так далі ви собі можете робити. Але це все, що вас потім буде робити впевненішою в собі, красивішою, мудрішою, да, і так далі. Це успіх, це Шикарно. Це гроші, гроші, гроші. Та? Ну, я ж не буду навіть доставати уточнення. Десятка пентаклів. В когось може день народження, така мощна, да? В когось може день народження, і ви будете в центрі уваги, вам будуть дарувати хороші, дорогі подарунки, або для вас вони ці подарунки будуть цінними, да? Да, ще тут суд на дні, дуже часто суд програється саме в дні народження. Я вас вітаю з днем народження, в кого, хто буде дивитися, і да, у вас день народження, я вас вітаю, нехай ваш особистий рік програється якнайкраще для вас. Гроші будуть, гроші будуть великі, крупні суми можуть бути, да, дорогі подарунки і так далі. Для кожного це своє, кожному це своє поняття. Комусь треба, не знаю, щоб подарували карт'є, а комусь хочеться, щоб подарували троянди. Але саме та людина, яку ми хочемо, да, і саме так, як ми собі задумали. І це не про м, різницю в, в, цін, в ціннику, а різниця в потребах людини. Комусь треба перекрити потреби квітами, комусь треба перекрити потреби там, сумкою, не знаю, чоловіки, що там <laughs> чимось для риболовства, для машин і так далі. От ваша потреба для вашого задоволення буде перекрита наступного тижня. Порада для вас на наступний тиждень, чи на той тиждень, коли ви вже дивитесь. Довіряйте. Бачите, який сильний тиждень у вас, да? Тут карта дурня випадає. Довіряйте, ідіть, вас поведуть, спасуть, заведуть туди, куди треба вищі сили. Мрійте, бажайте, записуйте десь собі. Е, у цей тиждень постарайтесь провести на максимумі, да, на позитиві. От що би не сталося, посміхайтесь, це може, от знаєте, вас зарядить прямо на довгий період часу. Оцей позитив, він примножиться. От те, що ви будете думати, тільки не знаєте, як ви там думаєте, позитивно, там щось мрієте, вас цей момент зацепили, ви наорали. Це не поможе вже. Ви повинні саме орієнтуватися на ваші почуття. Почуття мають бути позитивними, почуття мають бути настроєні, да? Наперед і позитив. І тоді ви будете довіряти. От я довіряю Всесвіту, нехай він мене проведе до щастя, да, можете собі так сказати. І цей тиждень починайте і йдіть вперед. І вас дійсно тут приведуть до успіху, чого я вам і бажаю. Шикарнючий тиждень. Пишіть, будь ласка, свої враження, вертайтесь, пишіть, як програлось. Хто не підписаний, запрошую підписатись, звичайно. Ставте реакції. До нових відео. Па-па!